Доброго дня всім! Вітаю на уроці математики. Ми сьогодні працюємо та знаходитимо число за значенням його дробу і будемо вираховувати периметр прямокутника, обчислювати значення виразу зі змінною. Тож, до роботи. Всі почули вже дзвінок, він покликав на урок. Кожен з вас приготувався, знаю, дуже постарався. Починаємо усні обчислення. Продовжуємо ланцюжок. Що ж, відкривайте свої робочі зошити та запишіть сьогоднішню дату. Класна робота. Каліграфічно запишіть число двадцять сім десятків. Звичайно, це двісті сімдесят. Відкрийте свій підручник на сторінці п'ятдесят один. Завдання номер двісті дев'яносто. Знайдіть, запишіть вирази та виконайте обчислення самостійно. Перевіримо. Якщо у вас є помилки, то виправте їх. Наступне завдання номер двісті дев'яносто один. Розгляньте малюнок, розв'язання задачі. Задача: довжина три п'ятих відрізка А Б дорівнює шість сантиметрів. Яка довжина всього відрізка А Б? Отже, частина відрізка А Б шість сантиметрів, так, нам відомо, що це три п'ятих. Нам необхідно знайти всю довжину всього відрізка. Як це зробити? Щоб порахувати всю довжину, ми можемо дізнатися, на скільки частинок поділено наш відрізок. Якщо три п'ятих, то це на п'ять частин. Так, скільки сантиметрів в одній п'ятій спочатку вирахуємо. Таким чином, шість сантиметрів із трьох п'ятих, так, які нам відомо, ми поділимо на три, щоб знайти скільки один із шматочків.
має довжину два сантиметри. Тепер за цим самим шматочком два сантиметри ми порахуємо загальну довжину всього відрізка, адже таких шматочків у нас п'ять. Так, тому два помножимо на п'ять буде десять сантиметрів. Отже, довжина відрізка А Б дорівнює десять сантиметрів. Пам'ятаємо правило. Щоб знайти число за значенням його дробу, треба значення поділити на чисельник і результат помножити на знаменник. Попрактикуємось з завданням номер двісті дев'яносто два на сторінці п'ятдесят два. Туристи пройшли вісім кілометрів, що становить одну третю маршруту. Яка довжина всього маршруту? Отже, ця задача на знаходження цілого за його частиною, так? Запишіть задача, розв'язання одразу. І одразу ми можемо знайти довжину всього маршруту. Якщо вісім кілометрів – це третя, одна третя, так, всього маршруту, то помноживши на три, ми знайдемо всю довжину маршруту. Буде двадцять чотири кілометри. Відповідь. двадцять чотири кілометри довжина всього маршруту. Запишіть. Відпочиваємо. Далі в нас задача номер двісті дев'яносто три. Прочитайте її самостійно. Автотуристи проїхали по ґрунтовій дорозі двісті сорок кілометрів, що становило дві третіх відстані по асфальтованій дорозі. Скільки часу вони були в дорозі, якщо по асфальтовій дорозі за одну годину проїжджали дев'яносто кілометрів, а по ґрунтовій шістдесят кілометрів? Запишемо коротку умову.
Ґрунтова дорога та асфальтована. Так, буде два рядки. Перший стовпчик ми запишемо, скільки за годину вони долають. Ґрунтовою дорогою шістдесят кілометрів, асфальтованою дев'яносто кілометрів. В другому стовпчику у нас питання нашої задачі, тобто скільки часу вони були в дорозі, ну а в третьому відстань, яку вони подолали. Ґрунтовою дорогою двісті сорок кілометрів, і це дві третіх від відстані, відстані по асфальтованій дорозі. Вказуємо стрілочку до асфальтованої дороги, яку нам невідомо, яку відстань подолали. Що, щоб дізнатися, скільки часу вони були в дорозі, нам треба знати, скільки часу їхали по ґрунтовій дорозі, скільки по асфальтованій. Щоб знайти час ґрунтової дороги, нам відомо її загальна відстань, яку вони подолали, та скільки за годину долає. А ось асфальтованою дорогою ми не знаємо, яку відстань вони подолали. Тому спочатку треба знайти цю відстань. Запишемо розв'язання. І щоб знайти відстань, яку подолали асфальтованою дорогою, а про неї сказано, що ґрунтовою двісті сорок кілометрів, і це дві третіх від асфальтованої. Тому дві третіх ми зможемо вирахувати в першій дії двісті сорок, поділивши на два, сьогоднішнє наше правило на чисельник, та помноживши на три, щоб знайти загальну відстань, яку подолали асфальтованою дорогою, буде триста шістдесят кілометрів по асфальтованій дорозі. Цю відстань вони подолали. Тепер що ж ми можемо дізнатися? Тепер ми можемо дізнатися, скільки часу вони були в дорозі ґрунтовою дорогою, скільки асфальтованою. Чи ґрунтовою дорогою вони їхали двісті сорок кілометрів і кожну годину долали шістдесят кілометрів. Виконаємо дію ділення, так, щоб знайти, скільки годин були в дорозі. Де чотири години по ґрунтовій дорозі вони їхали. Тепер порахуємо асфальтовану дорогу. Якщо вони проїхали триста шістдесят кілометрів, ми знаємо, а кожну годину вони долали по дев'яносто кілометрів, то також розподілимо на цю годину і дізнаємося, скільки годин вони були в дорозі. Також чотири години. Ну і тепер залишилось найлегше дізнатися, скільки часу вони були в дорозі. Ґрунтовою дорогою чотири години, асфальтованою ще чотири години. Разом чотири години чотири буде вісім годин вони були в дорозі. Запишіть відповідь.
Наступне завдання двісті дев'яносто п'ять. Нам необхідно обчислити вирази з буквенним значенням. Запишіть вираз А помножити на чотири, відняти А поділене на двадцять чотири і помножити на два, якщо А дорівнює сто двадцять. Отже, числове значення А нам відоме сто двадцять, підставляємо його нижче. В дужках записуємо сто двадцять помножити на чотири, відняти сто двадцять поділити на двадцять чотири та помножити на два. Вже рахуємо сто двадцять помножити на чотири, сто на чотири буде чотириста і двадцять на чотири – вісімдесят. Тобто чотириста вісімдесят. І ділимо тепер сто двадцять на двадцять чотири. Це можна зробити випробуванням, якщо ми візьмемо по чотири, чотири на двадцять буде вісімдесят, і чотири на чотири – шістнадцять, дев'яносто шість. Цього замало бачимо. Значить, беремо, збільшуємо наше число п'ять. Беремо по п'ять, п'ять на двадцять чотири, випробовуємо. Буде дійсно сто двадцять, тому в дужках ми чотириста вісімдесят віднімаємо п'ять. Та не забуваємо помножити на два. Отже, чотириста вісімдесят віднявши п'ять, ми отримали чотириста сімдесят п'ять, так? І помножимо на два. Ем, якщо вам зручно, можна це зробити дією додавання в умі, так? Адже це означає, що два рази взяти по чотириста сімдесят п'ять. Ітого буде дев'ятсот п'ятдесят. Ще одне завдання на знаходження периметру прямокутної ділянки, номер двісті дев'яносто шість. Ознайомтесь з цією вправою в підручнику. Чи нам відома ширина двадцять п'ять метрів. Це п'ять сьомих довжини. Так? Треба порахувати периметр. Ми знаємо, що порахувати периметр прямокутника треба знати його ширину та довжину. Ширина нам відома, а довжина ні, тому приступимо до розв'язку знаходження довжини. Так як вона п'ять сьомих від ширини, то ми знайдемо п'ять сьомих від двадцяти п'яти, поділивши на чисельник та помноживши на знаменник. Буде тридцять п'ять метрів довжина. Так, отже, тепер можемо рахувати периметр. Знайдемо його з допомогою добутку. Ширину додати довжину двадцять п'ять і тридцять п'ять і помноживши на два, так як таких у нас дві ширини та дві довжини. Порахуйте, буде сто двадцять метрів. Відповідь. сто двадцять метрів периметр ділянки. Чудово!
І домашнє завдання на сторінці підручника п'ятдесят два. Вам необхідно розв'язати задачу номер двісті дев'яносто дев'ять та письмово виконати вирази номер триста. Я бажаю і хочу, щоб ви обрали лист, який принесли вам пташки. Сьогодні на уроці я вчився, сьогодні на уроці мені вдалося, складно було, я запам'ятав або зрозумів, продовжіть ці листи. До нових зустрічей!